Перш за все, ми хочемо повідомити, що сьогодні вранку я провів нараду, були присутні мери міст і голови районних державних адміністрацій військових, і волонтери були, і інші служби були. Ми обговорили питання, що за допомогою ліквідації підриву Каховської ГЕС, що ми можемо зробити на зараз і що треба вже сьогодні. Сьогодні ми обговорили питання і вже завтра будемо відправляти надувні човни, насоси, помпи, генератори та іншу техніку. І хочу звернутися до всіх засобів масової інформації, щоб розповсюдили, у нас є потреба вже сформована, яку ми можемо зараз допомагати вже сьогодні своїми силами, без всяких там закупок, без допомоги інших донорів. То ми зараз необхідно бензин, дизель, необхідні човни, палатки. Ну, палатки у нас там є, човни, мотори, помпи і великі генератори. Це і 100, і більше, щоб кожна помпа працювала. Не було підключення електроенергії, тому що в багатьох населених пунктах зараз електроенергії вже немає. Тому я всіх прошу допомагати, небайдужих волинян, наших волонтерів, всіх зробити правильні речі. Ми всі розуміємо, що таке може статися в будь-якому регіоні, і ми повинні допомагати. Що стосується евакуйованих людей, то на зараз наша область не підпадає під таку область, щоб ми приймали не переселенців, а евакуйованих людей з підтоплених регіонів Херсонщини. Але ж я сьогодні також дав доручення всім мерам міст, щоб були готові наші гуртожитки та інші об'єкти, де ми можемо розмістити людей. І що стосується нашої теми основної, наших укриттів. Ви всі знаєте, що з 2 по 6 червня була інспекція всіх наших укриттів. На жаль, 80% тільки відповідають на сьогодні вимогам, які повинні бути, які відповідають всім критеріям, всім вимогам. Силами МЧС було все проведено, вся інспекція. Ну, виявлені такі недоліки, але ж є і зараз і без вентиляції, також і є, і де немає світла. Ну, я не хочу чути, щоб ці заклади були зачинені, як це було в Києві, такого взагалі не може бути. Але ж є такі, що вже порушення дуже такі, ну, я можу сказати, серйозне порушення.
За дорученням президента України, рішенням Кабінету міністрів було проведено перевірку всіх захисних споруд. У нас в області їх налічується 1982.
В цілому 93 сховища, 253 протирадіаційні укриття, найпростіші укриття і є об'єкти подвійного призначення. Загалом на протязі неділі працювало 68 співробітників ДСНС, 123 співробітники поліції і також співпрацювали органи місцевого самоврядування, входили в комісію, які обстежували всі ці споруди для того, щоб виявити їх придатність для укриття населення. В результаті перевірки виявлено, що 80% придатні, 21% непридатні. Непридатний – це значить обмежено придатні, є різні питання. Об'єкти ці знаходяться на балансі органів місцевого самоврядування, є як приватної, так і державної форми власності. Відповідальність покладена на власників, на балансоутримувачів, власників.
Балансоутримувач.
Тому в результаті перевірки було складено 25 адміністративних протоколів притягнення до відповідальності. По результатах ми на слідуючій неділі плануємо провести засідання позачергової комісії ТЕБ і НС, де поставити чіткі терміни усунення вказаних недоліків, які є, для того, щоб убезпечити і забезпечити надійне функціонування всіх захисних споруд по області. В основному це стосується міст, тобто міста Луцька і міст обласного призначення. В основному можна так вважати, бо ми вже звітувалися, захисні споруди на території Волинської області знаходяться в належному стані, але є питання, які потребують коригування і усунення вказаних недоліків. Над цим будемо працювати. Якщо брати перше питання, є підтоплені в основному. Друге питання, не всі повністю забезпечені. Система вентиляції, є питання по поводу забезпечення елементарних, є найпростіше укриття, які потребують поточного капітального ремонту. Тобто потребують вкладення як коштів, так і уваги від органів місцевого, від балансоутримувачів, будемо так говорити. Можна з кращої сторони навести декілька прикладів. Якщо брати укриття Модерн Експо серед підприємств, одне з найкращих на Волині, воно балансоутримувачі. Навчальні заклади утримують в належному стані. Зараз завершились <clears throat> період навчань, ну і люди теж потребують. Попереджені всі. В зв'язку, ви знаєте ситуацію, яка була в Києві, коли були недопущені деякі Пересічні громадяни до укриттів попереджені всі власники для того, щоб забезпечити укриття населення на території нашої області.
А обов'язково вони будуть відчинені. І зараз на комісії ТПНС на наступному тижні ми приймемо рішення і зобов'яжемо всі освітні заклади, щоб були відкриті, які визначені у нас укриттям, то вони будуть відкриті. Це не стосується, що сама там школа або садочок буде відкритий, але ж якщо це визначено місце для укриття, то буде відкрите всі. І я можу продублювати розпорядженням своїм, але ж це буде прийнято комісією ТПНС. Всі будуть зобов'язані, щоб відкриті і постійно, щоб там були люди і постійно в нормальному стані, щоб вони були ці укриття.
Ми виносимо на комісію для того, щоб вжити дієвих заходів, щоб був вільний доступ і щоб забезпечили. Я все прекрасно розумію, що дехто, так зване ОСББ, вони ключі не для загалу не формують, але якщо їх є, значить буде відповідальна особа для того, щоб люди знали, як туди попасти.